Всім привіт! Дивіться, як відновити Exchange Server. У цьому відео я покажу, як створити резервну копію за допомогою резервного копіювання Windows Server Backup і розвернути резервну копію на сервері Exchange. А ще розглянемо, як створити базу відновлення із резервної копії та перенести пошту на новий сервер. І на завершення, як відновити пошкоджені або видалені файли бази поштових скриньок за допомогою програми для відновлення даних.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи рейд-масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
Локальний Exchange Server – це ефективний сервер електронної пошти з усіма функціями безпеки, які надає корпорація Microsoft. Але через неправильне керування, фізичні або логічні помилки база даних може бути пошкоджена. Це не страшно. Якщо у вас є резервна копія сервера, пошкоджену базу даних Exchange легко та швидко можна відновити. Хоча адміністратор і може мінімізувати пошкодження бази, але його не можна звести до нуля. Тому завжди потрібно зберігати резервну копію, щоб у разі аварії не втратити важливих даних. Для резервного копіювання Exchange Server дві тисячі дев'ятнадцять є безліч спеціалізованих програм, однак Windows Server має вбудований функціонал для цього рішення – це компонент Windows Server Backup. Резервне копіювання Windows Server надає адміністраторам можливість резервного копіювання всього сервера, вибраних томів або конкретних папок. Windows Server – це вбудований модуль резервного копіювання операційної системи Windows. Оскільки функцію резервного копіювання за замовчуванням не встановлено, то для початку її потрібно встановити. Для цього відкрийте Server Manager, клацніть по кнопці меню Manage, Add Rules and Features. У вікні перейдіть до розділу Features і встановіть позначку навпроти Windows Server Backup, потім Next та Install.
Після встановлення утиліти відкрийте Tools та запустіть Windows Server Backup. У Microsoft заявляють, що за допомогою системи архівації даних ви зможете створювати копії баз даних Exchange та відновлювати їх. Перед створенням резервної копії рекомендується відмонтувати базу даних. Для цього відкрийте Exchange Admin Panel, перейдіть до розділу Servers і відкрийте вкладку Databases, позначте базу, клацніть по трьох точках і натисніть Disk Mount. У вікні Windows Server Backup виберіть Local Backup і праворуч в області дії виберіть Backup Once. У налаштуваннях параметрів архівації позначте Different Options і натисніть Next. У конфігурації архівації виберіть Custom та натисніть Next. На сторінці вибору об'єктів натисніть Add Items, позначте диск, на якому знаходиться база вашого Exchange, та ОК. Потім клацніть по кнопці Advanced Setting. Тут ви можете додати винятки з диска, які не будуть скопійовані. Потім перейдіть у вкладку V S S Setting та встановіть позначку навпроти V S S Full Backup, ОК та Next. На наступному кроці вкажіть місце збереження резервної копії, локального диска або видаленої робочої папки. Потім перевірте параметри та натисніть Backup для початку процесу архівації. Тепер у вас є резервна копія бази поштових скриньок Exchange. Після цього зайдемо в поштову скриньку і перевіримо пошту, видаляємо всі листи, також можна видалити їх з кошика. І перевіримо, чи вдасться їх відновити з резервної копії. Тепер розглянемо, як відновити базу з останньої резервної копії Windows Server Backup. Для цього відкрийте Server Manager Tools Windows Server Backup. У вікні програми позначте Local Backup, потім у вікні дій Recover. Вкажіть, де зберігається ваша резервна копія на локальному диску або у видаленому каталозі та натисніть Next. Вкажіть точне місце розташування архіву Next. Далі виберіть сервер і дату архіву, з якого плануєте відновити його стан.
На сторінці типу відновлення позначте пункт Applications і натисніть Next. У наступному вікні переконайтеся, що вибрано програму Exchange, і натисніть Next. Далі виберіть Recover to Original Location, якщо потрібно відновити дані Exchange у початковому розташуванні, або пункт Recover to Another Location, якщо потрібно відновити окремі бази. І для запуску процесу відновлення клацніть по кнопці Recovery. Після завершення операції натисніть кнопку Close. Тепер всі зміни та видалені листи будуть повернуті до стану за часом резервної копії. Перевіримо нашу пошту. Як бачите, всі листи, які були у поштовій скриньці до моменту резервного копіювання, відновлені. Так ви зможете повернути важливе повідомлення, яке було безповоротно видалено з поштової скриньки, але це може затерти пізніші повідомлення, отримані після резервної копії. Якщо ж поштова скринька була повністю видалена, то дістати листи таким чином вам не вдасться. Щоб повернути листи, потрібно створити нову поштову скриньку та повернути повідомлення з бази відновлення. І ще один спосіб відновлення поштових скриньок з Recovery бази. Якщо потрібно відновити листи на новий сервер або перший спосіб не допоміг повернути втрачені повідомлення, спробуйте відновити його з Recovery бази. Перш ніж відновити базу на новий сервер Exchange, потрібно його знову встановити і налаштувати. Я покажу лише процес відновлення поштових скриньок. Ймовірно, що у вас уже є чистий працюючий сервер Exchange з Active Directory. Отже, у нас є бекап, створений за допомогою Windows Server Backup. Я покажу, як за його допомогою відновити базу даних та папку з логами на інший диск і потім імпортувати на сервер із чисто встановленим Exchange Server. Для початку необхідно відновити базу Exchange з резервної копії. Це може бути копія Windows Server Backup чи іншої програми. Нам потрібно дістати з бекапу папку з базою даних та транзакційними логами. Цей процес ми розглянемо з прикладу резервної копії з Windows Server Backup. Відкрийте Server Manager. Праворуч вгорі клацніть по кнопці Tools, в самому низу списку запустіть Windows Server Backup. У вікні утиліти виберіть Local Backup і натисніть Recover. Вкажіть розташування резервної копії, комп'ютер або інший і натисніть Next. Виберіть диск або мережеву папку, відзначте ваш сервер і натисніть Next.
Далі оберіть дату останньої резервної копії. Next. На наступному кроці позначте пункт Application та натисніть Next. Потім визначте Exchange, Next та вкажіть, куди відновити дані Exchange Server. Для цього натисніть Browse, виберіть диск і папку, а потім Next і Recover. Тепер чекаємо на закінчення процесу і закриваємо вікно утиліти Close. В результаті ви отримаєте копію поштової бази даних та папку з лог-файлами. Я скопіюю файли бази даних і перенесу її в іншу папку в корінь системного диска. Щоб простіше було в майбутньому прописати шлях, також можна змінити назву папки і файлу з базою. Тепер для відновлення пошти вам потрібно створити базу відновлення, в яку буде імпортовано файли відновленої з архіву бази та логів, а потім перенесено листи до існуючої. Для цього скористаємося Exchange Management Shell та командлетом New Mailbox Database. Переходимо до папки з базою і вводимо таку команду. D B D R ім'я нової бази відновлення, ім'я базового файлу і в кінці вказаний шлях до папки з транзакційними логом файлами. Після виконання цієї команди потрібно перезапустити інформаційну службу Exchange. Для цього відкрийте вікно служб, знайдіть у списку Microsoft Exchange Information сто, видаліть її та натисніть Restart. Тепер перевіримо статус бази, яку ми відновили. Для цього виконайте команду утиліти isutil з ключем M H. Якщо ви знаходитеся в іншій папці, то в команду потрібно додати шлях до файлу. В моєму випадку я просто вказала ім'я файлу, тому що я в тій же папці, де і файл бази. Якщо в результаті ви отримуєте наступний статус бази Georgie Shutdown і доведеться її спочатку відновити командою в утиліти sutil з ключем R. Тут потрібно вказати префікс транзитних логів, це E два нуль. Перейдіть до папки з логами та перегляньте префікс у назві файлів.
Якщо така команда не допомогла, виконайте наступну. Тут потрібно вказати префікс транзакційних логів, потім вказати шлях до папок з логами та базою. Якщо процес пройшов успішно, ви побачите такий результат. Після успішного відновлення можна починати її монтування. Для цього виконайте таку команду. Для того, щоб подивитися, чи містить бекап якісь дані, можна виконати таку команду. В результаті ви отримаєте список скриньок, які зберігаються у базі відновлення, та їх ай ді, який знадобиться надалі для перенесення листів до нової поштової скриньки. Для перенесення виконайте таку команду, де потрібно вказати ім'я вихідної бази, бази відновлення, ай ді вихідної поштової скриньки та наприкінці команди ім'я цільової поштової скриньки. Якщо під час виконання ви побачили подібну помилку, то наприкінці команди додайте наступне значення. Тепер перевіряємо нову поштову скриньку. Як бачите, всі листи, які зберігалися у втраченій поштовій скриньці, були перенесені до нової. Нам вдалося витягти дані з резервної копії та імпортувати їх на новий сервер. Тепер цю процедуру можна повторити з поштовими скриньками, що залишилися. При пошкодженні самої бази або відсутності логів може знадобитися її відновлення. Для цього використовується команда утиліти sutil з ключем P. В результаті ви отримаєте вікно з попередженням, оскільки цей процес звернути неможливо, а його результатом так чи інакше стане втрата деякої частини даних. Далі перевіряємо, що база знаходиться у справному стані. Стан повинен змінитися на Clean Shutdown. Після цього знадобиться дефрагментизація бази даних. При дефрагментизації буде створено нову базу, до якої буде переміщено всі справні дані. Після завершення дефрагментизації оригінальний файл бази буде видалено. Тепер їй залишилося змонтувати та запустити команду перевірки. Для монтування виконайте таку команду. І для запуску перевірки наступна команда.
Процес відновлення бази даних Exchange Server завершено. Якщо ваш сервер вийшов з ладу, була пошкоджена або видалена база поштових скриньок, або папка з транзакційними логами, повернути втрачені файли вам допоможе програма для відновлення даних Hetman Partition Recovery. З її допомогою можна просканувати диск, знайти файли, які були видалені, відновити їх та перенести на сервер Exchange. Hetman Partition Recovery підтримує більшість популярних файлових систем. Якщо ваша база зберігалася на RAID масиві, скористайтеся програмою RAID Recovery. Утиліта автоматично збере з дисків втрачений RAID, і ви зможете дістати з нього файли вашої поштової бази Exchange. Розглянемо відновлення на прикладі Hetman Partition Recovery та стандартного розташування бази. Завантажте, встановіть та запустіть програму для відновлення. Вона автоматично просканує вашу систему та відобразить підключені диски. Клацніть по накопичувачу, де зберігалася база, правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Потім вкажіть тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. Спочатку рекомендується виконати швидке сканування, це займе менше часу. Якщо програма не знайшла потрібних файлів, запустіть повний аналіз. Клацніть по диску правою кнопкою миші, проаналізувати заново, повний аналіз, вкажіть файлову систему та натисніть Далі. Йдемо до папки, де зберігалася поштова база Exchange Server. Відзначаємо каталог і тиснемо «Відновити». Далі вкажіть диск та папку, куди її зберегти, і клацніть по кнопці «Відновити». Після завершення папка з файлами лежатиме за вказаним шляхом. За замовчуванням база зберігається за таким шляхом. Для зручності в програмі реалізовано пошук за іменем файлу, що значно скоротить пошук потрібних файлів. Також тут є можливість зберегти образ диска і надалі ви зможете проводити аналіз з образу. Тепер із відновленої бази ви зможете зробити recover базу та перенести потрібні листи на новий сервер. А як це зробити, ми вже розглянули. Перш ніж відновити базу на новий сервер Exchange, потрібно його знову встановити і налаштувати. У цій відеоінструкції я показала лише процес відновлення поштових скриньок, перш ніж потрібно буде встановити та налаштувати Exchange Server з Active Directory. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисним. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякуємо всім за перегляд!